У Грузії парламентські вибори, і цього разу вони дійсно історичні. Ну, по суті, на кону питання про те, чи встоїть Грузія, чи впаде остаточно під Кремль, чи стане вона новою Білоруссю. І не можна виключати, що пролється кров. Пояснюємо, що там відбувається. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай почнемо з ключового. Ці вибори вибирають що, кого?
Вибирають парламент. Грузія є парламентською республікою, президент має мало повноважень, тому, по суті, обирають нову владу Грузії. Тим більше, що тепер і президента буде обирати, по суті, вже не пряме голосування, а спеціальна колегія виборців, тобто депутати парламенту плюс депутати від регіонів. Тобто, по суті, вибирають перевантаження всієї влади. І особливість виборів ще тому, що вони вперше будуть без мажоритарки. Тобто раніше у партії влади завжди був ресурс. Ми можемо не взяти по багатомандатному округу половину, мати менше, але завжди візьмемо своє завдяки мажоритарці. Тому що мажоритарка, ну, завжди голосують за владу.
За владу.
Да. А тепер цього немає.
12 років чи вже скільки при владі нинішня партія влади, Грузинська мрія, яка зараз стала неприховано проросійською.
12.
Завжди у українців, з ким я спілкуюся про Грузію, виникає питання: взагалі грузинам нормально, що вони під Росією, що й ними керує проросійська партія? І от, по суті, це голосування має показати, чи їм нормально. Зараз, очевидно, що є певні опитування. Чого ми чекаємо? Грузини скажуть, давай до свидання на Москву, чи все-таки дадуть новий мандат російським перехвосням?
Дивись, перш за все, щодо проросійської влади. Жабу варять поступово. Тобто грузинська влада, вона відверто проросійською стала, ну, на мій погляд, десь 6 років тому. Доти вона працювала себе цілково як прозахідну, пронатівську, вона йшла на захід. Грузія при чинній владі отримала безвіз, угоду про асоціацію, ледь не вступила в НАТО. І таке було, але в якийсь момент вони мали вибирати або продовження своєї влади, або Захід. І вони зробили свій вибір.
А що ж щодо людей?
Складно сказати, де всі соцопитування показують, що грузини хочуть в ЄС і в НАТО. І ніхто не хоче союзу з Росією. Вони цього наїлися.
<laughs> Але як же вони при цьому голосують за цю владу?
Тому що війна. Вони підняли коник, що ми та влада, яка рятує Грузію від війни. Якщо не ми, то Грузія була б частиною Великого фронту війни, і, умовно кажучи, Батумі став би новим Маріуполем. Оце фактично пряма цитата. У них реклама, там, де українські міста зруйновані, типа війна, і от якісь там новобудови в Грузії – це мир. От вибирай мир, тобто грузинську мрію.
Що ж все-таки показують опитування?
Оце питання. Тому що які опитування? Є опитування, які проводять, ну, достатньо Такі авторитетні компанії, як Edison Research, вони показують, що на першому місці буде правляча партія, в них біля 35%, це не більшість. А натомість 4 опозиційних партій та блоків, які йдуть, ну, вже домовившись, що вони створюють коаліційний уряд після, вони беруть 50+. Там по-різному 52, 55, до 60, але більш ніж 50. І за такими розрахунками, ну от є стабільна більшість у цих партій. Але партія влади не визнає, вона вважає, що це замовлена опозицією, і вона замовляє своє власне дослідження. Робить компанія Горбі, яка, ну, вважається не дуже авторитетною, м'яко кажучи, і вона показує геть протилежне, що проходять лише пару опозиційних партій, і у них там буде зовсім трохи. Натомість партія влади, останнє опитування вже бере більш ніж 60%, а з урахуванням розподілу голосів має взяти конституційну більшість. До речі, це ключова мета, озвучена нинішньою владою, що цього разу в парламенті ми маємо мати конституційну більшість, щоб провести справді важливі зміни для країни.
А що саме вони хочуть зробити?
Ух, там дуже важливо. Значить, вони хочуть, по-перше, заборонити опозицію. І тепер, як виявилося, що? Спочатку казали, що ми заборонимо партію Саакашвілі, єдиний національний рух. Потім казали Саакашвілі та партії, які вийшли з нього, а це більшість опозиції. Останнє інтерв'ю Бідзіни Іванішвілі, це почесний голова правлячої партії та реально найвпливовіша людина країни,
Власник влади Грузії.
власне країни. То він казав, що ми заборонимо і партію Гахарії, це єдина партія, яка виходці із грузинської мрії, це колишній прем'єр від грузинської мрії. Тобто його теж ми заборонимо, а натомість ми створимо багато іншої опозиції.
Як можна заборонити опозиційні партії? Чи буде абсолютний безпреділ без спроби навіть зробити видимість хоч якихось демократичних процедур?
Ну, вони скажуть, що це ті партії, які штовхають Грузію в війну, то ми маємо захиститися і їх заборонити. Очевидно, що якщо це піде по цим сценаріям, то якось така буде аргументація. Звичайно, що це не переконає нікого на Заході. І, звичайно, що, по суті, Грузія обирає між збереженням прозахідного курсу та остаточним розривом із Заходом. Друге, що вони натякають на можливість об'єднання країни, що там треба якісь зміни, щоб можна було реінтегрувати втрачені території, тобто Абхазію та Південну Осетію. Це досить дивно, зважаючи на те, що ніхто не збирається їм це повертати. І сигнали з Росії достатньо однозначні, що, типа, ви з ними мирітеся саме, але ми вже визнали країну державами, ми це змінювати не будемо. Але, ну, можливо, в них є якийсь хитрий план. Мені нагадує ідею ще пізнього Шеварднадзе. В нього був план об'єднання країни, як він думав продати Росії. Вони були згодні все прийняти купу російських баз, скільки завгодно, і вже проголосували такий закон, але з одною нормою. Цей закон набуває силу тільки після реінтеграції території країни.
Тобто ми даємо Грузію як плацдарм для росіян у разі, якщо ви робите так, щоб, ну, принаймні, робите вигляд, що повернули нам вкрадені території.
Так, можливо, вони повернуться до цього. Ще вони хочуть якось посилити вплив грузинської церкви. Незрозуміло навіщо.
Ну, в будь-якому разі буде йтися про те, що Грузія втрачена для Заходу, а остаточно, кінцево це стає, ну, по суті, новим Азербайджаном без жодних шансів.
Новою Білорусію. Мені здається, що білоруське порівняння дуже важливе, тому що, дивись, дивує, що грузинська влада ігнорує соціологічне опитування, які від нормальних компаній, тримається за своє, і це показує, що вони збираються за будь-якою ціною оголосити, що б там не було насправді, оголосити, що вони мають 60 плюс відсотків.
Тобто, байдуже, як проголосували люди, ми малюємо свій результат вкидами, просто...
Просто навіть як в Венесуелі сказати, от результат і не сумнівайтеся, а нічого ми вам доводити не будемо.
Що це буде означати?
Це, дивись, коли питають, чи будуть протести, чи ні, для мене це очевидно. Вибач, грузинську опозицію поставили в ситуацію, коли це для неї питання виживання. Їм сказали, ми вас завтра будемо знищувати. Якщо вони не будуть протестувати проти цього, ну, вибач, ну, то їх знищать, да.
Ну, то їх знищать.
Тобто вони мають підняти людей. Тут треба розуміти, що є серед іншого є інтереси опозиції, влади, а є інтерес товариші із Москви. І інтерес Кремля полягає в тому, щоб в Грузії пролилася кров. Що після цього розмови із тою владою Грузії, яка там залишиться, для Заходу було неприйнятно. Тому що, ну, окей, уявимо ситуацію, що грузинська влада більш чи менш чинна, чесно виграє. І після цього вони будь-як будуть намагатися хоч якось стабілізувати відносини з Заходом. Для Росії це неприйнятно. Тому їм потрібно, щоб влада була не тільки стара і проросійська, але максимально дискредитована в очах Заходу, щоб от як Лукашенка, з ними подавати руку, якісь відносини, сприймати як законну владу було неможливо.
Або як Янукович, який переміг би у Революції Гідності. І
Да, якщо б залив би Майдан кров'ю і так само був би повністю неприйнятним для Заходу.
твоє відчуття, грузини готові? От, ну, тобто, якщо навіть Росія готова до пролиття крові, необхідно, щоб грузини, ну, пішли на це, пішли на штурм парламенту, ще щось. Тому що ми багато разів бачили, що вуличні протести в Грузії, які яскраво починаються дуже такі емоційні, а потім пх, і їх нема.
Так, я згоден, це найбільша загадка. Очевидно, що вони готові до якихось протестів, але чи готові вони до такого затяжного протистояння, ми не знаємо.
Знов-таки, до якого рівня насильства готова чинна влада? Тобто вони теж можуть розуміти, що вони грають не в свою гру. І, зрештою, той самий Бідзіна Іванішвілі теж людина не найбільшої мужності. Все ж таки кажуть, що він шукає можливості запасного аеродрому. Зараз багато хто з грузинських медіа знаходить докази того, що його оточення веде перемовини про можливість там все ж таки збереження його статків, а можливо його самого в Бразилії. Тобто такий теж варіант можливий, що він не буде ризикувати своїм життям до останнього, тільки заради інтересів Москви. Тому тут є багато факторів, від якого це залежить. Чи готові грузини йти до кінця? Наскільки буде жорстока реакція влади, насильство? Ну і зрештою, чи буде якесь пряме чи непряме втручання Росії?
Оце ось насправді було моїм наступним запитанням, і, напевно, останнім. Про реакцію ЄС ми можемо говорити із певністю. Буде глибоке занепокоєння, можливо, відносно жорсткі заяви. Ну, це ЄС, він не йде на те, щоб втручатися дуже чітко в процес.
Так, але, скажімо так, ЄС останніми днями реально втрутився. Тобто, коли грузинська влада казала, що всі ці заяви, що типу, нам закроють переговори, це не позиція там європейських країн, це позиція окремих політиків, друзів Саакашвілі. Потім минулого тижня Європейська Рада вперше, ну, по суті, заморозила переговори з Грузією, і вже за тиждень до виборів, менше ніж за тиждень, 13 міністрів європейських країн виступили спільною заявою, де просто вже на пальцях пояснили: друзі, це фіаско, вам заморожено. З такою політикою вас ЄС не приймуть, можете не сподіватися.
А НАТО вже давно послало Грузію.
Так.
Єдине, що лишається, чим можна ще погрожувати, це безвізовий режим.
Безвізовий режим, ну і, по суті, ключовий момент, який це турбує владу, чи піде ЄС, якщо вибори будуть відверто фальсифікованими, на невизнання влади, невизнання виборів і, відповідно, нової влади. Це питання, яке непросте, але, ну, ЄС показує, що він все ж таки готовий боротися за Грузію і, можливо, будуть різкі кроки. А от Росія – це дійсно питання. Дивись, Лукашенко встояв завдяки прямій підтримці Росії, але ж, ну, він там в нього союзна держава і все таке. Якщо грузинська влада там звернеться до допомогою до Росії, ну, для всіх Грузії буде зрозуміло, що це влада, яка сидить на кріслах не завдяки волі народу, а завдяки якихось багнетах чи, там сказати, ну, російській армії, скажімо так. А це неприйнятно все ж таки навіть для виборців грузинської мрії. Тому очевидно, що якесь таке пряме використання Росії буде неможливим.
Але, ну, Росії є спосіб якогось гібридного впливу, очевидно, воно буде. І знов-таки, я повторю, в інтересах Росії не те, щоб грузинська мрія, нинішня партія влади, просто виграла. Цього мало. Їм потрібно, щоб вони виграли так, щоб Захід не визнав це, і для них тепер відносини з Росією, там, з Китаєм була єдиною опцією можливою.
Що ж, лишається тільки заохотити вас слідкувати за тим, що відбувається в Грузії, тому що це важливо для всіх, для нас, для всього регіону. А «Європейська правда» буде і далі розповідати про те, як розвиваються події після виборів у цій важливій для нас країні. Лишайтеся з «Європейською правдою».